Кличемо весну та мир. В Коломиї відбувся гала-концерт онлайн конкурсу гаївок та веснянок. Загалом відео виступів надіслали більш як 70 учасників. Це і солісти, і колективи, і не лише з Коломиї, а й з інших громад. Підсумкове дійство провели на площі біля Катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви.
Зацвіли фіалочки, зацвіли, а гори з долинами покрили. Збирала їх Марусенька низенька, а за нею ні миленький близенька.
Ішли хлопці з Коломиї та й писанку вкрали, повернули до шинкарки, за горівку дали.
Понад 70 заявок та більш як 30 переможців. Гала-концерт онлайн-конкурсу «Кличемо весну та мир» зібрав кращі колективи з Коломиї та довколишніх громад.
Ми дякуємо молоді, дякуємо діткам, дякуємо всім дорослим, всім, хто долучився до цього фестивалю і допомагає нашим Збройним силам України. І саме найосновніше – це те, що популяризує наші традиції задля їх збереження.
Церковний хор із села Нижній Вербіж серед учасників дійства. Вони спільно з місцевими танцювальними колективами «Гомін Карпат» та «Дзвіночок» відтворили великодні гаївки і здобули перше місце у своїй категорії.
Тішуся, що ми, українці, війна, ми допомагаємо на війну, ми допомагаємо, волонтеримо тут для тих людей, які приїхали зі Сходу, але ми і співаємо, підтримуємо, що не падаємо духом.
Про особливості гаївок із села Турка, що у П'ядицькій громаді, розповідають учасниці фольклорного ансамблю «Турецькі молодиці». Вони кажуть, на прикрість з кожним роком усе менше людей знають про такі великодні традиції.
Ми хочемо, щоб зберегти наші традиції, щоб молоді навчилися. Ігру таку чорнюшку грати. Сесно, красно, що ти нам принесла? Принесла вам росу, дівочу красу. Дівчата мають заміж вийти після цього Великодня, йдуть в м'ясниці, і дівчата виходять заміж. І жартують з хлопцями, і сміються над ними. Дала би яйце, але він не вартий, бо він брехун. І такі в нас є, такі, і кучері у нього трясуться, І хустинку, у нас хустинки колись вишивали, і хлопці дуже крали ті хустинки, але дівчата спеціально так підкладали, бо вкрав у неї, бо він буде її кавалер.
Виступали з веснянками та гаївками переможці і лауреати конкурсу на площі перед катедральним собором Преображення Христового Української греко-католицької церкви.
Ми завжди раді є бути разом з народом прославляти Воскреслого Христа.
Цей гала-концерт – підсумкове дійство 13-го обласного фольклорного фестивалю «Писанка», який тривав із 1 квітня. Усі заходи в його межах благодійні, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
І все це присвячено нашій перемозі. Відбувається збір коштів. Без фінансів перемоги також не може, треба нам допомогти.
А та хустка, то кінці, то пасує нашій дівці, грай, жоче, грай, то добрий край. А та хустка шовкова, шовкова, не для тебе, Василько, готова. А ми це горіх чекали, щоби з жука грали, грай, жоче, грай, то добрий край.